Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Виконаємо разом завдання з підручника. Отже, завдання під номером один. Виконаємо усно. У класі дев'ять юнаків та десять дівчат. З кількома способами можна вибрати старосту в цьому класі. Що нам треба зробити? дев'ять плюс десять – дев'ятнадцять. Да? У нас є дев'ятнадцять способів. Кожен з дітей може бути старостою в цьому класі. Друге теж виконаємо усно. Укажіть, яка з подій є випадковою. А. Навмання вибрана доба матиме двадцять чотири години. Ні, це не випадкова подія. Кожна доба має двадцять чотири години. Б. Гральний кубик має шість граней. Кожен гральний кубик має шість граней. В. Наступним днем після п'ятниці йде субота. Це завжди. Г. Навмання вибране трицифрове число кратне числу сім. А ось це випадкова подія. Може бути кратна, може бути ні. Третє. Середнє значення статистичних даних вісім, сім, дев'ять, десять і сім дорівнює. Середнє значення, що нам треба знайти? Знайти суму всіх чисел, поділити на їх кількість. вісім плюс сім плюс дев'ять плюс десять плюс сім і їх кількість один, два, три, чотири, п'ять ділимо на п'ять. вісім плюс сім – п'ятнадцять, плюс дев'ять – двадцять чотири, плюс десять – тридцять чотири, плюс сім – сорок один. сорок один ділимо на п'ять. Поділю куточком. Беру по вісім, п'ять на вісім – сорок, одиничка. Ставлю кому, нуль. Отже, вісім цілих дві десятих. Відповідь Б. Переходимо до наступних завдань. Випадковий дослід полягав у підкиданні грального кубика, яке проведено сто разів. Результати досліду занесено в таблицю, якою є відносна частота випадання числа шість. Виконуємо завдання усно. Отже, число шість випадало сімнадцять разів, а всього підкидували сто. Отже, це буде сімнадцять сотих або нуль цілих сімнадцять сотих. Відповідь А. Переходимо до наступного завдання. У наборі новорічних іграшок шість червоних кульок, три білих і одна жовта. Яка ймовірність того, що взята навмання з набору кулька не буде червоною? Ймовірність події А в знаменнику, скільки у нас всього кульок? шість плюс три і плюс один – десять. В чисельнику <coughs> не червоні, тобто можуть бути білі і жовті у нас чотири. Отже, нуль цілих чотири десятих. Відповідь у нас Б. Йдемо далі.
На графіку показано, які місця посідала волейбольна команда «Сатурн» протягом останніх п'яти чемпіонатів області з волейболу. В якому році, дві тисячі тринадцятому чи дві тисячі п'ятнадцятому, команда «Сатурн» посіла більш високе місце? Дивимося. тринадцятий рік, третє місце. п'ятнадцятий рік, третє місце. Отже, вони посіли однакове місце, посіли одне й те саме місце. Відповідь В. Наступне завдання. У баскетбольній команді з п'яти дівчат треба вибрати капітана і його заступника. З кількома способами це можна зробити. Кожна з п'яти дівчат може бути капітаном. Отже, п'ять способів. Якщо ми одну, одну дівчину взяли за капітана, залишається у нас чотири. Отже, для заступника у нас чотири варіанти. Загалом у нас двадцять варіантів. Відповідь В. Наступне завдання. Серед ста опитаних жителів невеликого міста дев'яносто сім мали мобільний телефон. Яке число буде найбільш близьким до кількості мобільних телефонів, якщо опитати двісті жителів цього міста? Було сто? Хочуть опитати вдвічі більше, двісті. Отже, було дев'яносто сім, а буде вдвічі більше. Це у нас сто дев'яносто чотири. Відповідь А. Наступне завдання. З натуральних чисел від одного до двадцяти чотирьох учень навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа двадцять чотири? Пригадуємо, дільники числа двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на один, два, три, чотири, шість, вісім, дванадцять і двадцять чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, ймовірність цієї події дорівнює вісім до загальної кількості, а всього у нас двадцять чотири числа. Можемо скоротити на вісім і буде у нас одна третя. Отже, відповідь Г. Наступне завдання. Скільки різних чотирицифрових чисел можна скласти з цифр нуль, один, сім і дев'ять, якщо в кожному числі цифри не повторюються? Отже, на перше місце у нас скільки варіантів? нуль не може стояти на першому місці. Отже, у нас три варіанти. На друге місце, якщо ми вибрали одне число, ну будь-яке, наприклад, один, у нас теж залишається три варіанти. На третє місце, наприклад, ми взяли нуль, у нас залишається два варіанти, і на останнє четверте місце у нас залишається якийсь один варіант. три на три – дев'ять, та на два – вісімнадцять. Отже, Відповідь вісімнадцять. Наступне завдання. Відомо, що деякий біатлоніст влучає в мішень з ймовірністю більшою за нуль цілих вісім десятих, але меншою за нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Яке число найбільш точно відображає приблизну кількість пострілів під час тренування, якщо в них біатлоніст мав чотирнадцять влучень у мішень? Отже, ймовірність події А у нас за умовою більша, ніж нуль цілих вісім десятих, але менша, ніж нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Як же ми можемо цю ймовірність розписати? Так. Отже, в чисельнику у нас кількість влучань чотирнадцять. В знаменнику якраз наш невідомий х найбільш точно відображає приблизну кількість пострілів. Отже, загальна кількість пострілів у нас буде х. Ймовірність події А чотирнадцять до х. І давайте розв'яжемо цю подвійну нерівність. Отже, з однієї сторони у нас нуль цілих вісім десятих менше, ніж чотирнадцять поділити на х. Що це в нас буде? нуль цілих вісім десятих х менше, ніж чотирнадцять. Звідси х менше, ніж чотирнадцять поділити на нуль цілих вісім десятих. Це те саме, що сто сорок ділимо на вісім. Беремо по одному, вісім, чотирнадцять мінус вісім – шість, шістдесят, ділимо на вісім, сім на вісім – п'ятдесят шість, чотири, ціла частина закінчилася, ставимо кому, додаємо нуль, сорок на вісім – п'ять. Отже, ми отримаємо х у нас менше, ніж сімнадцять цілих п'ять десятих. З іншого боку, розбираємо тепер ось цю частиночку. чотирнадцять поділити на х менше, ніж нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Отже, чотирнадцять менше, ніж нуль цілих вісімдесят п'ять сотих х, і х у нас буде більше, ніж чотирнадцять поділити на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Зараз поділимо. Зараз я витру цю частиночку. Беремо по одному.
вісімдесят п'ять віднімаємо п'ять, позичали п'ять, зносимо нуль, беремо по шість, тридцять і чотириста вісімдесят, п'ятсот десять, віднімаємо, ціла частина закінчилася, беремо по чотири. Отже, ми розуміємо, що десь приблизно дорівнює шістнадцять цілих чотири десятих. Нам більша точність і не потрібна. Отже, між цими числами у нас є сімнадцять. Отже, А сімнадцять. Ваше домашнє